Якщо я буду багато заробляти, я буду одна. Чесно вам скажу, такі повідомлення до мене приходять постійно. Мене звуть Оля Єрмілова, і я навчаю, як за допомогою мислення не бути одною і бути багатою. <laughs> Можна сказати і так. Я допомагаю створювати свою реальність лише за допомогою мислення. І ви знаєте, ця тема про жінок, успішних жінок, які заробляють гроші, які створюють своє життя і при цьому бояться залишитися одні. Сьогодні хотілося б цю тему трошки, так знаєте, пом'яти, тому що, чесно вам сказати, мене це просто обурює. Звідки в таких класних дівчат такі дурні думки? Ви знаєте, я, якщо казати про себе, коли була маленька, була в тій родині, де мама постійно заробляла гроші. І я розуміла, що це дуже важливо, тому що споглядаючи за, ну, за батьком навіть не споглядаючи, тому що вони були а, досить рано розлучилися, я споглядала за моїм відчимом, за всією такою історією, і я бачила, що дуже ненадійно, коли ти не заробляєш. Тому що якщо б у мами в певні часи не було грошей, там вона б не заробляла і ми залежали б від чоловіків, то я думаю, що наше життя було б набагато-набагато складніше. І, звичайно, що я дивилася на це, але як так сталося, що свідомість у мене прокинулася досить рано, я все ж таки аналізувала, як я хочу, можливо, знайти все ж таки чоловіка, який буде мене забезпечувати, щоб, ну, все-таки не окей, коли жінка постійно працює. Потім я дивилася, що мама забезпечує чоловіка, і мені це також не подобалося. Я думала, ну ні, точно треба знайти чоловіка, який буде мене забезпечувати. Потім я дорослішала, і в моєму житті так сталося, що ми з чоловіком а, спочатку все було як хотілося, чоловік забезпечував, а досить швидко, за декілька місяців, ми стали партнерами в бізнесі, у всьому, і м, <laughs> я навчалася заробляти гроші. І, і, зароб... і не тільки навчалася, заробляла ці гроші і заробляю їх зараз. І ви знаєте, а, в якийсь момент я зрозуміла, наскільки це круто, коли ти не те, що можеш себе забезпечити, а взагалі знаходишся в позиції дорослої людини. Людина, яка, неважливо якого вона полу, яка може сама про себе потурбуватися і може будувати стосунки з іншою людиною, незважаючи на фінансові якісь історії, незважаючи там, чи є в неї криша над дах, точніше, над головою, чи нема там в тебе її, а просто ти є самостійна одиниця. І мені це дуже і дуже подобається. Тому що я, оскільки е, займалася і психологією, різними штуками, зрозуміла одне, що круто, коли ти є самостійною одиницею. Тому що ти точно не домашня тваринка. Знаєте, домашня тваринка – це дуже така ситуація тонесенька, тому що якщо тебе люблять, годують, то все класно. Але якщо тебе викидують на вулицю, то тобі дуже складно, тому що у тебе нема звичок, навичок навіть себе годувати. Тобто тобі потрібен час якийсь, і не кожна тваринка може це пережити. З людьми я споглядала, спостерігала, точніше, саме за такими штуками. Коли дівчата, які виходили заміж, а потім або розлучалися, або чоловік починав вести себе, ну, трошки з аб'юзиком, дівчина не знала, що їй робити. І вона не йшла від чоловіка, тому що їй нікуди йти, тому що вона не може сама за себе відповідати, тому що вона не може годувати свою дитину і так далі. І ця історія, вона для мене зробила такий, знаєте, певний момент, що якщо ти не можеш себе годувати, ну, якщо ти не заробляєш сама, то це небезпечно. Це небезпечно. Я не буду зараз це питання сильно розкладувати, тому що, ну, такі переконання в мене були. І я все ж таки голосую за те, щоб людина могла сама себе забезпечити. Але яке здивування у мене було, коли дівчата почали розповідати зовсім інакшу історію. Я заробляю, але я думаю, що, можливо, мені не потрібно стільки заробляти, тому що, коли я заробляю більше чоловіка, я не можу привабити чоловіка. Я не можу, тому що не можу. І я хотіла сьогодні цю тему підняти, тому що <laughs> мені здається взагалі, що ця історія не про гроші. Тому що ми можемо з вами знайти безліч прикладів будь-якої ситуації, де жінка заробляє, він не заробляє, де жінка заробляє більше, і він від неї пішов, де жінка заробляє більше, і він до неї прийшов. Ми можемо з вами знайти підтвердження будь-чому. Але я більше люблю шукати якісь пояснення цьому. І мені здається, що гроші тут ні до чого. Що, скоріш за все, можливо, тут різні можуть бути ситуації, ваш минулий досвід якихось не дуже класних стосунків і ваш успіх у бізнесі, коли ви успішна жінка, він у вас поєднується і вам починає вам настільки страшно будувати нові стосунки, що ви просто їх не будуєте. Можливо, навіть хочете, але нічого для цього не робите, не будуєте, або маєте якісь там переконання не пропрацьовані. Але списуєте це на рахунок грошей. В якийсь момент вам починає здаватися, що у всьому винні ці гроші, що якби ви були без грошей, ваші б стосунки будувалися легше. Я можу вам сказати, що це точно не є вашою проблемою. І, до речі, є такі жінки, які кажуть, що вони не заробляють гроші. Це також круте виправдання для себе. Я не заробляю гроші, тому що я не хочу заробляти більше свого чоловіка. Це вже такий, знаєте, момент е- побігу від вашої реальності, можливо, від того, що ви відчуваєте, що ваш чоловік, вам з ним не окей, але ви знаходите щось, щоб підтвердити, що ви така гарна жінка. Я завжди починаю з одного, що єдина людина, з якою нам з вами потрібно прожити все життя, це я сама. І мені дуже важливо, щоб мені було класно. Для того, щоб мені було класно, мені потрібно відповісти на найголовніше питання в цьому житті. А класно мені це як? Особисто мені, не моїй подрузі, не тій тьоті, не моїй мамі, а мені класно як? Чи хочу я заробляти? Скільки? Я хочу поруч з собою постійного чоловіка або ні? Або я хочу бути просто у якихось стосунках іноді. Я хочу, щоб цей чоловік, він робив що? Яким він був? Не нейтральний опис такий, знаєте, універсальний, а для мене. Скільки йому повинно бути років? Я хочу молодшого, старшого або такого, як я. Я хочу дуже привабливого і сексуального, або навпаки, мені подобаються якісь інші чоловіки. Ви повинні зрозуміти, що нема нічого в цьому житті правильного і загального. Нас лише навчали думати правильно, і саме через це нам з вами нав'язали так багато речей, які до нас не мають ніякого відношення, що ми не розуміємо, що окей, що ні, для себе. Нас не навчили відчувати для себе. Це, як, знаєте, в дитинстві. Чому кажуть, що не потрібно дитині постійно щось нав'язувати? Тому що коли ти нав'язуєш і приймаєш рішення за свою дитину, в якийсь момент вона піддається і вона більше рішень не приймає.
Або вона просто робить потім якісь звичайні дії. Вона не розуміє, хоче вона це чи не хоче, любить чи не любить, подобається їй чи не подобається. Їй сказали, ходи на танці, вона ходить на танці, але вона ненавидить танці, вона про це не знає. Але вона регулярно щось собі ламає або хворіє. А мама каже, ну, похворіла, йди знову, йди знову, тому що в неї е, вмикається психосоматика. Ви повинні розуміти, що саме час, хоча б зараз, почати з собою знайомство і почати розуміти, чого хочу я. Якщо моя мама хоче і їй здається, що мені потрібно вийти заміж, або нашим дітям, моїм дітям потрібні, наприклад, потрібна повна родина, або потрібен батько, або тобі потрібно жити одній, або не одній, або тобі потрібно стати сором'язливіше, скромніше, так? Або тобі навпаки потрібно стати більш впевненою. Треба послати всіх і спитати себе, чого я, бляха, хочу. Я доросла жінка, неважливо мені двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, я доросла жінка для себе. І я нарешті хочу зрозуміти, чого і кого я хочу. І чи хочу я поруч чоловіка? Якого? Чи хочу я заробляти гроші? Я ж їх чогось заробляю. В чому проблема насправді? Точно я не будую стосунки не через те, що я заробляю. Ну, по-перше, ви, напевно, не мільярдерша, а навіть якщо мільярдерша, тоді взагалі беріть собі чоловіка, обирайте, якого хочете бачити зараз поруч, і все, і насолоджуйтесь життям. Навіщо ви собі парите мозок чимось? Ми паримо собі мозок тоді, коли не хочемо, боїмося чути щось справжнє, боїмося задавати собі справжні питання, боїмося, що ми якісь не такі. Кожна з вас доросла дівчинка. Я знаю, що це комусь зараз треба почути. І ви можете бути такими, як ви хочете бути. І ви не повинні нікому нічого доказувати або догоджати чимось, або бути такою, як хтось очікує. Це не потрібно. Якщо вам потрібне, потрібен дозвіл, я вам дозволяю. Це нормально обирати своє життя. Це нормально приймати рішення, розлучатися, з кимось сходитися, розходитися. Це нормально, це ваше життя. Ненормально, коли ви страждаєте, коли ви шукаєте, в чому ви неправі. Ненормально, коли ви постійно до себе чіпляєтесь і при цьому ви нещасні. Навіщо ви це робите?
Якщо ви заробляєте гроші, це ж чудово, ви дуже талановиті. Якщо ви хочете збудувати стосунки, ви їх збудуєте, просто подумайте про те, які саме стосунки ви хочете. Ми всі помиляємось, але це частина нашого життя. У кожної з нас були якісь дурні стосунки, були класні, були ті, про які нам зараз приємно згадувати, і ті, про які ми й не хочемо згадувати. Були моменти, коли хотілося все кудись до чортиків, а потім були моменти, коли навпаки. Це нормально, ми живі істоти, ми можемо відчувати, нам це надано, таке щастя. Найголовніше – це проживати і кайфувати від того, що це ваше життя. Гроші не йдуть до будь-кого. Гроші йдуть до людини, яка своєю енергією може зробити щось корисне і класне для Всесвіту. Адже гроші – це завжди відповідь на ваші таланти, на те, що ви можете робити. Якщо ви можете будувати стосунки з грошима, з чоловіком стовідсотково зможете. Але потрібно, так само, як і в роботі, зрозумівши, чого ви хочете, що ви вмієте робити, як ви хочете будувати свої відносини з вашим бізнесом або з вашою роботою, так само побудувати їх із чоловіком. Але точно не ставити гроші між вами як якийсь страх. Боятися взагалі нема ніяких причин. Ми всі з вами помремо. Все це життя рано чи пізно закінчиться. Це просто гра. Зробіть так, щоб вам було легше. І вам стане набагато цікавіше. Я сподіваюся, що на деякі питання, ваші внутрішні, ви сьогодні почули відповіді. Я сподіваюся побачити вас у клубі багатих людей. Це наша спільнота, де збираються люди. Ми там знаходимося у великому чаті. У нас там є курси, тренінги, книги. Багато того, що дає нам можливість розвиватися і знаходитися поруч з такими самими людьми, як і ми самі. Я буду рада вас бачити. Ви можете доєднатися до нас за посиланням, якщо ви дивитеся це відео на YouTube, і якщо в Інстаграмі, ви можете написати під відео слово «клуб» і отримати посилання. Участь у клубі безкоштовна. Тож я рада буду вас бачити. Всім бажаю класного дня і буду дуже, дуже вам вдячна і за ваші лайки, і за коментарі, які думки у вас сьогодні виникли. Поділіться, будь ласка.